Вся справа в капелюсі. З такою назвою у Хмельницькому обласному художньому музеї відбулась благодійна виставка-продаж. На ній були представлені твори місцевого митця Михайла Ніколаєва. Тематика творів найрізноманітніша.
Нет какой-то определенной, потому что это все работы театральные. И я когда пишу картину, я думаю о театре. Когда работаю в театре, я думаю о живописи. Это все взаимосвязано.
Виставка була запланована ще у довоєнний час, та з початком повномасштабного вторгнення її вирішили перенести. Слушний час обрали саме зараз, адже так вирішили допомогти Збройним силам України.
Я завітала в майстерню Михайла Юрійовича і запитала, чи може він надати роботи. Звісно, він надав роботи, і коли продалася перша його робота, це його дуже надихнуло. І він сказав, що виставка, яку ми планували робити, її також потрібно робити благодійно, тому що все ж таки художники, єдина їх зброя – це пензелі.
Усі зібрані кошти організатори виставки передадуть бійцям групи аеророзвідки «Птахи Мадяр» для закупівлі залізних пташок, які допоможуть у боротьбі із російськими окупантами.